Більше про ситуацію в Києві дізнаємося зараз у нашої колеги, яка працювала сьогодні біля знищеної багатоповерхівки російською ракетою. З нами на зв'язку кореспондентка ай сі ті ві Оля Читайло. Оля, вітаю вас.
Вітаю вас. Вітаю, Віталію.
Олю, скажіть, будь ласка, чи завершені станом на зараз усі пошуково-рятувальні роботи, так, біля багатоповерхівки, де фактично росіяни знесли цілий під'їзд?
А, ну, власне, на даний момент роботи не завершені. Як нам повідомила речниця Де Ес Ен Ес Києва Світлана Водолага, невідомо, коли вони будуть врешті завершені, тому що ще відбувається пошук тіл. Конкретно у цій бага-, на цій бага-, на цій території, тобто поблизу цієї багатоповерхівки, знайшли в цій багатоповерхівці знайшли п'ятеро тіл, п'ятеро загиблих, і є шоста людина, це громадянин Сполучених Штатів Америки. Він загинув у лікарні, помер у лікарні, але невідомо, чи він був саме у багатоповерхівці. Його ті, його знайшли поруч. Тому роботи продовжуються, людей шукають. Впродовж, от ми були сьогодні впродовж кількох годин зранку, територія була перекрита, на кілька сот метрів не можна було під'їхати машиною, але можна було підійти. Поруч постійно чергували і медики, працювали рятувальники, працювали комунальні служби, а також люди, які з або з цього будинку, або з довколишніх, які також були пошкоджені, вони чергували там або чекали інформації про свої оселі, чекали інформації про людей своїх близьких. А також там же на місці можна було отримати якусь першу допомогу, зокрема від місцевої влади, ну, оформити, повідомити про руйнування, чи, наприклад, якщо це незначні руйнування, отримати якісь перші матеріали для ліквідації наслідків. Ну, а сам, сам під'їзд, він так, він повністю зруйнований під корінь, тобто від, від дев'ятого до першого поверху там нічого не залишилося.
Олю, скажіть, будь ласка, увесь світ облетіли фотографії, де мама з татом на колінах плачучи очікують, аби з-під завалів дістали їхнього сина, ДСНСники. Спершу з'явилася інформація, ось ми бачимо ці кадри, Спершу з'явилася інформація, що е, хлопець таки вижив, але її не підтвердили надзвичайники. Чи відомо вам щось про це на цю хвилину?
Ну, буквально щойно говорила із речницею Де Ес Ен Ес Києва Світланою Водолагою, і вона не може підтвердити цю інформацію. Вона каже, що, ймовірно, хлопця, можливо, можливо, хлопця там і не було. Тобто ми наразі не можемо сказати, чи він вижив і чи, чи він загинув. Але батьки, дійсно, батьки там перебували впродовж кількох годин. Зараз з ними працюють психологи.
Сподіваємося на краще. Олю, скажіть, будь ласка, а які ще руйнування є в Києві? Скільки потерпілих, так, на цю хвилину?
Ну от, власне, станом на зараз, за інформацією міського голови, йдеться про сто шістнадцять поранених. І я хотіла уточнити про загиблих, тому що дійсно спершу говорили про чотирнадцять, про п'ятнадцять загиблих, але зараз, згідно з останньою інформацією, у Києві загибло десять людей. Як пояснив міністр внутрішніх справ, така плутанина з цифрами виникла тому, що людей знаходили просто частини тіл, і потім вже остаточно встановили, що це десять людей, не п'ятнадцять людей у Києві. На локації двадцять сім, як вже було сказано, але це переважно ж якісь цивільні об'єкти. Ми також сьогодні працювали на території гуртожитку Національного авіаційного університету. Там, на щастя, ніхто не загинув, але серйозні руйнування. І от, власне, коли я туди приїхала, самі студенти організувалися і вони розбирали ці завали, вони прибирали територію і допомагали своїм однокурсникам.
Олю, а чим обстрілювали Київ? Спершу говорили про балістику, але ми бачили, що цей будинок так влучила е, крилата ракета, таке враження.
А, так, власне, і знову ж таки, обидві інформації були з офіційних джерел, і остання інформація від міністра внутрішніх справ про крилату ракету. Як нам пояснили в Де Ес Ен Ес, плутанина виникла тому, що спершу є процедура, так, тобто знаходять рятувальники уламки, а потім їх досліджують і потім вже остаточно можуть сказати, який це тип ракети. Тому спершу говорили про балістику, а зараз, згідно з інформацією ем ве ес, це все-таки була крилата ракета.
Дякуємо вам, Олю. Журналістка ай сі ті ві була з нами на зв'язку Оля Читайло. Тримайтеся, Львів з Києвом, Львів із постраждалими містами, Львів із всією Україною.